Коли я приймав, як кажуть, у, участь в бойових діях у
Афганістані.
В Афганістані, да. У мене контузія, у мене ранення, в мене все. От. І інвалідність отримав, і злом спини мене був. Інвалід, і, і інвалідом, коротше, я став в, в Афганістані. От. Ну, як раніше на таких людей, як ми, не дуже так внимання обращали, то я геть розочарувався, ні за кого не, не ходив, ні, ні за кого нічого не голосував. Но в мене зараз прокинулася іскорка така, що є, є на цьому світі люди, в цій країні, які нам сочувствують, які йдуть нам на зустріч. Я дуже вдячний таким людям, які нам допомагають.
Я, Помінчук Микола Федорович, являюсь кандидатом на посаду міського голови. На зустрічі з громадою з селища Загальна Користь я обійшов фактично кожну будівлю, ознайомився з кожним жителем, вислухав його проблеми. Ну і потрапив в такий двір, знайшов е, значить, воїна-афганця, який воював в Афганістані і на сьогоднішній день є інвалідом. Тобто ситуація в них дуже складна, також потрібні гроші їм на операцію. Ну, благодаря, що, благодаря тому, що є у нас фонд Ігоря Бриченка, ми змогли все-таки дати йому хоч якусь допомогу. Тому я звертаюся до жителів міста з проханням допомогти все-таки цій людині, тому що дві операції, наскільки я знаю, людина пережила, так, і готується до слідуючої операції. Тому в мене прохання до всіх. Я думаю, якщо ми всі разом візьмемося за цю добру справу, то буде в нас все хорошо.
Більше б таких людей було б, я говорю, що допомагало таким людям, як ми, то, мабуть, і Україна швидко пожила б і встала на ноги. Я дуже вдячний вам. Дуже вдячний.
Спасибо.
Я, б, я скільки прожила, мені вже майже шістдесят років, і я зневірилась повністю. Років п'ять, як я владі повністю не вірю. Немає на землі нічого до кращого, а все йде тільки до хужого. І от е, завдяки Миколі Федоровичу мені хочеться повірити знов у те, що на землі ще є порядні люди, у те, що іще можна вірити і у владу, і в порядність людей, які йдуть і балотуються у мери Новобуга. І хочеться, щоб він пройшов у ці мери, тому що він заслуговує великої поваги. Вибирайте і голосуйте за нього, за цю людину. Хай Господь усім помагає.